Всім привіт! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки і сьогодні тег. А перед тим хоче помічник з вами привітатися.
Всім привіт!
А що ти хотів показати? Показуй.
Ось такий котик.
Так.
Ось такий котик.
Це шармік, так?
Ага. І ось така планета.
Так, а ближче покажи. Так, а що це за котик оцей? Що це за котик?
Ось такий рижий котик.
Рудий котик.
Угу.
О, який він, так?
Ага.
Ага, так, а ще що там?
І ось такий котик глазастий.
Це шармік.
Да.
Угу. Любить шарміки наш помічник.
А ось цей мій самий улюблений.
Планета така. Угу. Прикольно, да?
Да.
Так, і ви бачите зараз у себе мережка майже, майже, майже закінчена. Там, ну, хтось мені з дівчат писав, що там більше тисячі хрестиків лишилось, але це не проблема. Ну, насправді так і є, вже такий фініш-фініш. Не знаю, дуже сподіваюся за тиждень закінчити, все ж таки встигнути до зустрічі, але будемо бачити, як воно буде, не буду загадувати. Так от, бачите, тут у мене вже тигр гуляє по цих штуках, та? А там у нас планета в небі, так? А з-під кущів виглядає котик.
Ні, з-під вікна.
А, з-під вікна виглядає <laughs> котик, так? А цей тут у нас гуляє. О, бачите, як можна гратися? <laughs> Як мультик прям можна зняти, так?
І ось така планета летить.
Ага.
Бум.
<laughs>
Ні, котик такий гуляє, гуляє, гуляє і як пригнув в колодець.
Да, і що, і загинув, так? Якийсь такий сумний мультик Паша виходить. Так. Да?
Початок веселий, а кінець не дуже.
Ну так, а треба так, щоб все було весело. Так от, сьогодні буде тег рукодільний канал та мовне питання. Цьому тегу вже достатньо часу, він не новий, але те, що я шукала і знайшла, автор цього тегу Юлія Немінська. І так, перше питання. Чи завжди ваш рукодільний канал був однією мовою? До речі, знайшла я цей тег у Насті моєї, Стейсі вишиває. От. І, до речі, вона і переклала його українською мовою. Так от, перший. Чи завжди ваш рукодільний канал був однією мовою? Ні, він був спочатку російською мовою, а потім 4 листопада 2019 року я вже почала знімати українською мовою.
Так. Друге. Чи пробувала ви знімати відео іншою мовою? Ну, ось якось перейшла, спробувала і, на мій погляд, все у мене вийшло. Так, третє питання. Вибір іншої мови для ведення каналу. Більше для охоплення чи зручніше для вас? Чи зручніше для нас? Так?
Угу.
Так. Тому що до нас дійшло нарешті в 2019 році, що все ж таки наша рідна мова – це українська, і треба нею вести канал і підтримувати все українське. Так, далі. Якщо ваш канал був раніше російською, а тепер українською, чому? Це четверте питання. Ну, тому що я...
А я знаю чому.
Чому?
Тому що ось коли ти там знімаєш російською, ти вже там десь в 2019-му вспоминаєш те, що 2014-го почалась війна.
Так.
І ось потім ти перейшов на українську.
Так. Так.
Так.
А зараз, після 22 так, лютого, то взагалі треба всім переходити блогерам, я вважаю, на українську мову.
Угу.
Так? Тому що, повторююсь, це як відповідь на питання, перед цим я дала, дійшло до мене, що треба вести все і жити треба українською мовою. Так? Ми ж в Україні живемо? В Україні. Так, п'яте питання. Чи можуть підписники-блогери вплинути на вас та ведення вашого каналу? Не можуть. Ну, я якось, знаєте, на початку самому, коли я тільки-тільки почала знімати, то мені якось, знаєте, от коментарі я так якось читала там, зважала на всі коментарі, які мені пишуть. Там щось образливе написали, мені сумно було, якось все. Потім якось дуже швидко я поставила якийсь такий бар'єр між собою і тими коментарями такими поганими. По-перше, я їх всіх видаляю. Я вважаю, що це мій канал, я вправі робити на ньому те, що мені подобається. Я його веду не для того, щоб заробляти, так? І я роблю це, ну там, наприклад, перейшла я на українську мову не для того, щоб собі там зробити більшу аудиторію, так? Але ж всім відомо, що навпаки, якщо переходиш на українську, то аудиторія зменшується, так? Якщо з цих міркувань робити, то це в нікуди дорожка, тому що не збільшиться аудиторія, навпаки, у мене зменшилось десь навпіл, тому, ну, багато пішло, тому що все ж таки дивились мене і з Росії теж. А коли я перейшла українською, вони мені там написали купу дуже таких поганих коментарів, яких я повидаляла.
Хейта.
Ну, так, хейт називається. <laughs> Так, і пішли всі, повидалялися з каналу, але деякий відсоток ще лишався. Так? Зараз, по-моєму, ну, якщо є, то там мізер, тому що після 22-го вже пішли і ті, що на той момент лишалися. От, і що я хочу сказати? Що я хочу сказати? От бачите, загубила я думку. Ну, тому це ми вже ведення вашого каналу. Тому з приводу питання, так, що, чи можуть підписники та блогери вплинути на вас та ведення вашого каналу, не можуть. Ну, це мій канал, я його веду для себе, для душі, так, для моїх дівчат, які мої дівчата, так, які такі ж мають міркування, як і я, і от. І для них, і для себе я веду цей канал. Тому, кому не подобається, я завжди дуже часто я в своїх відео кажу, якщо вам не подобається, будь ласка, відписуйтесь від каналу і йдіть шукайте свого блогера, який вам імпонує. Не треба мучити себе, там, дивитися якісь відео, які вам не до вподоби, так, гаяти на той час і дивитися. Я взагалі це не розумію. Якщо мені не подобається якийсь, я от вмикаю відео, хоча давно я вже нічого не дивлюся на YouTube-каналі Рукодільного, але все ж таки, буває, увімкну, ну чую, ну голос, можливо, не мій, манера розмовляти не моя, не подобається мені там, ну щось не цікаве, не знаю. Ну буває багато-багато різних таких от нюансів, які, ну от не до вподоби, то навіщо? Я просто вимикаю, шукаю далі щось і все. Тому всім раджу знайти просто свого блогера, або їх декілька буде, які вам імпонують, які вас не дратують, які вам подобаються і цікаве, вони цікаво і цікаве розказують, і їх і дивитися. А мучитися там, а потім писати, продивитися все відео і писати якісь відгуки по типу фу-фу-фу, то навіщо ви дивилися те відео? Ну це, на мій погляд, показує не мою там якусь непрофесійність чи нецікавість, а тупість тієї людини, яка пише такий коментар. Так, далі. Що там?
Може, я покажу свої магнитики?
Давай, магнітики ще помічник покаже.
Ось такий кіт.
Так, знову кіт прийшов. Ви вже зрозуміли, що у нас кіт – це хвора така тема, да?
І мій. <laughs>
У нас все котяче, так.
І мій самий улюблений ось такий медведик.
О, ведмедик, так?
Угу.
Угу. Це такі магнітики у нашого помічника, так. Так от, наступне питання, шосте. Що оберете ви, суржик, українську чи іншу мову? Я оберу українську.
Так, сьоме. Зйомки відео за сценарієм, написаним за словником. Це цікаво? На мій погляд, ні. Тому що це вже штучне відео. Я знімаю відео завжди одним дублем. От як воно вийшло, так вийшло, завантажила, я нічого не ріжу, нічого не готуюся до того. Я навіть от не читаю ті, ну, от сьогодні цей тег я прочитала перше питання, так? І подивилася, коли саме я перейшла на українську мову в відео. Знайшла те відео і 4 листопада 2019. Все. Далі я навіть не читала, які там питання були написані, і вважаю, що, ну, воно відчувається, коли людина готується, знаєте, там, що відповісти, деякі прям читають потім по тому, що вони написали. Ну, це не цікаво, це беземоціонально, але якщо і є якісь емоції, то це вже, знаєте, які наіграні емоції, на мій погляд, і мені таке не цікаво, я такого не люблю, бо то штучні відео. А коли відео, не заважай, будь ласка. А я коли відео збиває мене цей помічник, коли відео таке написане, от взяв, вімкнув, написав, все, воно живе, воно з емоціями справжніми, живими, і такі відео мені більш подобаються. Що ти хотів?
Я забув.
Так, далі, сьоме. Зйомки відео за сценарієм. Ага, це ми вже відповіли. Восьме питання. Якщо блогер не послухався, його сюжети відразу стали нецікавими? Лицемірство? Ну, це питання мені не дуже таке, знаєте, зрозуміле. Що значить не послухався? Кого не послухався? На мій погляд, сюжети на те, як себе поводить блогер, взагалі ніяк вони не зустрічаються, так, в сприйнятті. Якщо вишивається щось цікаве таке, то не знаю, як це сказати. Що значить блогер не послухався, його сюжети стали нецікаве лицемірство. Я не розумію це питання, тому я не знаю, як на нього не буду поки що відповідати.
Ну, тобто, коли ти щось, ну, як я поняв, от коли ти щось придумав, то ти потім переключився на інше і розказуєш на те, що було б за планом.
Да.
Ну, я так поняв.
Якщо блогер не послухався, його сюжети відразу стали нецікаві. Лицемірство? Що значить не послухався? Кого не послухався?
Ну, тобто, коли він щось придумав, і він переключився на інше.
Так.
Тобто він сам себе не послухав. Тобто він щось сказав і не послухав себе.
Да?
Ну,
І, ну, на відео каже якийсь бред.
да? Ну, то, можливо, лицемірство, так, якщо так. Ну, дев'яте питання. Що може зробити блогер для захисту свого авторського ведення каналу? <laughs> Таке теж цікаве питання. Нічого не може зробити для захисту. Єдиний захист – це, наприклад, я щось придумала, так, виставила, є дата під відео, коли це було зроблено, і це єдиний, ну так скажемо, доказ того, що це придумав саме цей блогер, а не хтось інший, хто після цього вже це. Але у нас в рукодільному Ютубі ніхто, ну, одиниці, скажімо так, блогерів, які дійсно там зважають на якісь авторські права. Якщо хтось щось придумав, то якось там, знаєте, ну, не тирять ці ідеї так от в наглу, так, а принаймні хоч, ну, мінімально якось запитуються у автора, чи можна цим скористатися, чи ні. Але я ж кажу, у нас так прийнято, що взяла собі, використала і все, і вважає, що це нормально. Це не гарно, на мій погляд, треба завжди притримуватися і поважати авторів. Якщо, от, наприклад, стосовно тегів, взяли десь тег, відмітьте автора, якщо він, ну, знайшовся той автор, і ви знаєте чітко, що це ця людина придумала, то треба її відмітити, а інакше тоді не треба цим користуватися, а просто придумати свій тег якийсь, якщо ви не хочете відмічати авторство. Але робити так, що начебто це ваше, це не гарно. Правильно я кажу?
І ще, ось краще придумати щось своє, чим у когось щось украсти. Єдиний доказ те, що це твоє, ось, наприклад, твоє відео вийшло 7 місяців назад, а те 4 місяці, і воно одне і те ж саме.
Угу.
І це називається плагіат. Тобто ти вкрав ідею у іншого блогера, а цю ідею придумав він, у кого украв ти.
Так. Ось так. Зрозуміло? Тому, ну, як захист, це тільки дата виробництва <laughs> виходу вашого відео, або там, якщо це гра якась, коли вона там з'явилася, це все, ну, у соцмережах і у Ютубі все фіксується, дату можна подивитися. А більш ніяк. Якщо дійсно ви хочете, ви щось таке придумали і хочете захистити свої авторські права, то треба йти, реєструвати це. От, і тоді вже це буде такий серйозний Серйозний, присерйозний підхід до того, що ви придумали. От, в принципі, і всі питання на цей тег. Такі, я думала, що на півгодини розтягнемо, але не вийшло, так? Ти нічого більш не хочеш сказати?
Я хочу сказати дещо. Ось цей магніт кіт, я його сам зробив. Я так йду, йду і бачу ось такого кота без магнитиків.
Так.
І у нас там в кладовці ось така вежа так, ось таких от магнитиків.
Угу.
І я просто взяв, і ну, там вже був магнітик, я взяв один і причепив сюди. І тобто, ну, вже його можна з тієї сторони і з тієї, і він вже буде ось такий.
Угу. Угу. О, бачиш, зліпились. <laughs>
<laughs>
Зустрілись. <laughs> Так, я бажаю вам всім гарного настрою, гарного дня, наскільки це можливо в даних умовах. Бережіть себе, перемога неодмінно за Україною. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, і ми з помічником будемо знати, що це відео вам дійсно сподобалось, так?
Мгм.
Все.
Бідний мішка. <laughs>
Па-па!
Пока.